Насправді у нас, у України, є єдина сила. Ця сила заключається у нашій єдності. Тому до тих пір, поки ми будемо єдині, поки ми будемо єдині, нам буде абсолютно без різниці, в якій послідовності у нас будуть виникати ті чи інші загрози. Єдність – ось запорука, перш за все, нашої, наш, нашого успіху. А що ж таке успішна Україна, яку ми можемо показати? Звісно, це сильна Україна. Сильна. Ніяких ілюзій до того, що е, вона позаблокова або в блоці слабких буде сильною, ні, не буде. Сильна Україна – це сильна Україна, сильна її армія, сильний уряд і так далі, і так далі. Для того, щоб показати світу Україну дійсно така, як, яка вона є, чого вона заслужила, ми маємо відчути, відчути те, що ми для власних людей можемо зробити. По-перше, відчуття безпеки, будь-чого воно там не коштувало. Відчуття безпеки, знову ж таки, повторюся, на наших власних лише силах. Бо коли ти свою безпеку передаєш комусь іншому під виглядом будь-якої статті, ця безпека відразу ж зникає. Отже, відчуття безпеки ми маємо показати. Ми маємо показати, що ми країна необмежених можливостей, ми можемо розвиватися, можемо рости. Такі можливості будуть мати наші діти, онуки і так далі. І третє, що ми абсолютно справедлива країна, де дійсно, де дійсно нація героїв, нація героїв самостійно будує, перш за все, перш за все, своє майбутнє. Ну, а звісно, якщо вже показати там герб нашої країни на, на, на міжнародній арені, подивитися на сто дев'яносто три країни, сказати, чим же відрізняється наша країна серед інших, це наша могутність, наша військова могутність. І ще раз повторюся, що могутність заключається на тому, що ми зараз оперуємо досить сучасними технологіями. Такими технологіями можуть ті чи інші країни опанувати у різні терміни. Комусь потрібно буде рік, комусь потрібно буде два, але наявність самих технологій ніколи не замінить отих людей, про яких я вів мову. Ось в чому наша могутність буде заключатися, в тому, що ми сильні, тому що ми маємо таких прекрасних, чудових людей, тому що ми маємо технології і тому що ми єдині.
Що для вас є український світ на противагу руському міру?
Відповідь дуже проста.
Таку розтяжку нам дали.
Відповідь дуже проста. Це добро і зло, це тьма і світло, це, в кінці кінців, майбутнє і забуття. Це абсолютно різні речі, і тому ці речі, ось вони зійшлися і в боротьбі за світле, за майбутнє, за любов. Ось що таке український світ. Що таке російський світ? Ну, російський, нема навіть сенсу поясняти. Це те, що нас вбиває нас щодня. І докази про те, що нас не існувало. Але ми є. Е, від себе скажу так, що, на мою особисту думку, що три роки тому е, у нас у всіх українців був вибір. Вибір був досить простий – боротися або зникнути, зникнути, якщо не назавжди, то надовго. І тоді ми вже усі разом зробили свій вибір – боротися. І показали не тільки нашим ворогам, а й всьому світу, що ми є не лише народ, у якого є власна історія, власна культура, власна і релігія, а ми є дійсно нацією героїв. І оця наша героїчна боротьба привела нас до досить видатних, я вважаю, і військових досягнень. Дивіться, ми не тільки зуміли зупинити і розбити найпотужнішого ворога у світі, нам ще вдалося повністю змінити природу сучасної війни. Унаслідок цього ми стали країною із, мабуть, найсучаснішими збройними силами, які володіють, скажімо так, надсучасними технологіями сучасної війни, мають досвід ведення цієї війни, і саме головне, у нас є люди, які готові продовжуватися, продовжувати боротися. Усе це, звісно, привело нашу країну до того, що ми стали не лише суб'єктною, а я вважаю, що ми стали, мабуть, сьогодні абсолютно повнокровними, повноцінними учасниками геополітичного процесу. Ну ось, наприклад, я розумію, що всі розуміють, що безпека Європи, наприклад, сьогодні повністю залежить від нас, саме від нашої України. Але все ж таки, станом на сьогоднішній день наша боротьба продовжується, незважаючи на кров, на смерть, і незважаючи на увесь цей цинізм, який ми бачимо навколо, незважаючи на поведінку наших деяких партнерів, ми продовжуємо воювати. Ми воюємо з вірою у нашу перемогу. Чому нам потрібна перемога? Тому що ми ще, на жаль, я думаю, не здобули саме головне. Ми не здобули свободу. Ми лише заплатили за цю свободу над, надвелику і наддорогу ціну, про яку забувати, звісно, не маємо ніколи, не маємо ніколи права. Ми не маємо це забути. І, відповідно, фактично, знову, знову сьогодні ми постаємо перед вибором, перед вибором, що ж робити далі. Е, А отже, цей вибір, як ну, на мене особисто, як на людину, мабуть, там бувши військовий, це вибір між честю і соромом. Честю залишиться у цієї нації героїв і соромом – це найстрашніше, що ми можемо прийняти, що може бути. Сором перед загиблими, перед нашими дітьми, сором, якщо допустимо, що пролиті ці життя, які ми провели, були марними. Що ж ми маємо зробити? Маємо зробити, ну, мабуть, добитися того, щоб оці зміни в геополітичній ситуації, які відбуваються, вони були лише на Україну, для української користі. Ми маємо добитися того, щоб наша залежність від інших країн була, звісно, мінімальною. Ну і, звісно, в нашій країні ми маємо думати, перш за все, про те, що нація героїв заслуговує не тільки на повагу, а й заслуговує дійсно на краще життя. Ми маємо пам'ятати про те, що нації, нація героїв, вона ніколи не стане населенням. Віктор Андрійович правильно про це сказав, і ця нація буде потребувати кардинальних, дійсно рішучих змін. І вже, як ми кажемо про школу управління, то школа управління, в школі управління скажу таке, що дійсно я абсолютно погоджуюсь з одним американським вченим, який казав про те, що найбільшу небезпеку в часи такої нестабільності несе не сама нестабільність, а саме дії відповідно логіки вчорашнього дня, яка на сьогоднішній день абсолютно не підходить. Тому я вважаю, що Бог любить Україну, він на її боці, і майбутнє України в наших абсолютно руках. Дуже дякую. Розкажу вам про справжнє обличчя війни. Що це таке насправді? А насправді ми знову ж ведемо мову про свободу і про вибір. Так ось війна – це твій вибір обрати два важливих рішення. Перше рішення – не злякатися, не злякатися померти. А значить, а значить бути готовим до самопожертви. Ось таке важливе рішення кожний має прийняти, хто залучається до збройної боротьби. Але вмерти за Україну, за свій народ цього мало. Потрібно ще прийняти друге рішення. Також дуже складне і дуже важливе. А друге рішення заключається в тому, що ти маєш прийняти рішення і бути готовим вбити. І саме готовність не тільки до самопожертви, а готовність до готовність вбивати за Україну, за її землю, за її народ, за власну сім'ю і приводить нас до того бойового духу, який дозволяє вести збройну боротьбу. Так ось звідки він береться? Можливо, це особливе харчування? Ні. Можливо, це якісь особливі погодні умови, в яких ми виховуємося? Ні. Можливо, це ще якісь зовнішні фактори? Ні. Це все завдяки тому коду нашому. Коду нашої нації, який зашитий у нас саме, саме у формі культури.
Ось воно те, з чим бореться наш ізвічний ворог. З культурою, яка побудована перш за все на історії. І з цією історією, з цією культурою наш ворог також бореться. Ну а тепер що ж нам робити? А нам робити потрібно лише одне. Культурі, перш за все, зробити так, щоб оцей ланцюжок цього коду генетичного, він не обірвався, а він лише розширювався і далі зашивався до наших дітей, онуків і до нашої нації.